Понад сім годин на Київщині ліквідують пожежу на промисловому об'єкті. Вогонь спричинила повітряна атака росіян цієї ночі. Деталі розпитаємо у нашої кореспондентки Тетяни Демух. Вона із нами на прямому зв'язку з місця події. Тетяно, вітаємо. Яка ситуація станом на зараз? Чи є якісь прогнози, скільки часу може знадобитися для повної ліквідації пожежі?
Вітаю, Віро. Ще у досвіта рятувальники почали боротися з наслідками ранкової атаки. Ось ми зараз на цьому промисловому об'єкті. Пожежа насправді ще ніяк пожежники не можуть її загасити. Дуже багато техніки задіяно, дуже багато рятувальників. Вони гасять так само, як і з рук, працюють також роботи, тобто з дронів керують, наземних дронів пожежники керують цими такими маленькими машинами, гасять саме полум'я і всередині, також працюють із великого такого крану, але пожежу насправді загасити досить важко. Детальніше про цю пожежу давайте почуємо пряму мову.
Вітер роздмухується вогонь, по-друге, велика площа. Ліквідація пожежі триває. Задіяна тут і автоматизована, тут і робототехніка задіяна, задіяна техніка для підвозу води. Ну і я вже можу сказати, що задіяно практично п'ятдесят одиниць техніки і більше ста п'ятдесяти чоловік особового складу.
Ну, якщо говорити про саму техніку, ми бачимо, що машини тут, знаєте, постійно під'їжджають. Ось можете ви побачити з цієї сторони. Тобто тут задіяна, нам сказали, вся Київська область, всі машини з Київської області. Одна машина під'їжджає, воду забрали, отак інша, і так вони постійно насправді замінюються. Але говорити про час, коли можуть загасити, прогнозувати не беруться, адже ми самі бачимо, що полум'я то стихає, то його стає ще більше. Це пов'язують насамперед. Зараз тут такий є трохи вітер, тому коли загасять, ми не знаємо. Ось такі новини станом на зараз. Колеги, тобі слово.
Але чекаємо. Дякуємо. Тетяна Демух з Київщини. Там вже сьому годину борються з вогнем. Пожежа виникла внаслідок нічної атаки Росії по Україні.